Ну що ж, друзі, всіх вітаю на моєму каналі, всіх з наступившим Новим роком та Різдвом Христовим. І хочу на ваш розсуд показати свій проект, який робився десь протягом року, а до цього запчастини і деякі нароб-, напрацювання протягом декількох років. Тракторець переломка повнопривідний, з ламаючоюся рамою, узол перелома речажного типу, узол перелому йде рівно по центру, між коліс база йде сто десять, е, колія сімдесят. Рама виповнена з швелера, десятка, дванадцятка, ну, різ-, різний матеріал. Що саме основне, цей тракторець був зроблений без жодних токарних робіт, тобто все робилося болгаркою, сваркою і дрель, чи дриль, як правильніше казати.
Мости стоять Москвич чотириста дванадцять врізані, не перевернуті. Рама дуже низької посадки, тобто швелера лежать прямо на мостах, навіть опущені, ну, врізані в мости в сам швелер. Двигун стоїть сімнадцять сильний, без стартера. Заводиться дуже легко, я не сказав би, в мене є семи сильний однаково. Ну що ж, мені був потрібний маленький тракторець, маневрений. Ну і вибачаю за камеру. Що тут з основних? Розташування керма на передній полурамі, сидіння, всі органи і сидіння, всі органи на задній полурамі. Основне, що якби нижня шарова і верхня шарова — це центр перелому. І якщо підняти вертикаль, він якраз йде на центр керма. І при вивороті вправо-вліво руль остається на місці. Він не убігає ні вправо, ні вліво. Хіба що коли <clears throat> виходить злом рами у цьому положенні, тоді трішки кермо входить вправо або ліво. Ну, це не мінус, це навіть плюс, що ти більш відчуваєш саму дорогу. Так, ось рычаг, він йде на передню півраму, там ще одна шарова стоїть. Якщо ми тут, заразом педаль щеплення, тросиком іде на щеплення. І тут же в нас в рамі стоїть рульова рейка з інвалідки. Куліса від москвича. Це топливний бак з генератора. Двигун перенесена вихлопна, так як заважає на тій стороні, покажу.
Так. Стоїть шківи, ступиця ВАЗ, щеплення чотириста восьмий Москвич, ка пе пе чотириста дванадцять, укорочена. Тут же е, зроблений привід на ен ша десять. Гідробак бордовий, червоненький. Така конструкція зроблена, тому що для заміни ременя. Ось, знімаємо ремень з приводу ен ша, і тоді ремені їм нічого не заважає, щоб замінити. Не треба нічого ні відкручувати, ніде нічого віддвигати. Зняв ремені, замінив і все. Що тут ще з цієї сторони? Так як глушник заважав у цьому місці, я його переніс на другу сторону. Іде цепна передача з сільхозтехніки, зірочки, кардан москвичовський, педаль газу, тормоза, тормоза механічні, не гідравлічні. Щас. За допомогою рычагів видно ось очки вал і два регульовані натяжники. Тут іде вал і по принципу мотоцикла роздвига колодки. Доволі непогано все робить. Гідроциліндр невеличкий, розподільник двохсекційний старого образця з плаваючим, але робота все добре. Це пружинка, м'якеньке сидіння, доступ до гідравлічної системи. Ну і навіска, бистросйом, зроблені шаески уварені, обратно штокера не було, труба і зверху ще десяткою прутком. Все це обварено, запресовані Розкоси. Все як має бути, воно зараз трішечки затягнуте. А так навісочка працює ідеально. Звісно, такий він має вигляд. В планах ще зробити ВОМ. Для цього було заздалегідь в полурамі тут зроблено технічний отвір, і тут буде стояти шрус, і в задній полурамі буде проходити кардан назад. Куліса трішки длінші рычаги поробив, укоротив рычаг. Доволі таки короткохідно, легко вмикаються всі передачі. Ну що, якось так. Що ще? Сидіння Таврія трішечки вкорочене. Так, ще що хотілося додати. По чому ще така конструкція? Обично ставлять коробку нижче, двигун вище, але за цієї висоти і габаритів він виходить дуже великий. Високий, не великий, а високий. Якщо дивитись так, то висота по капоту до бака один метр, до керма до верхньої точки метр двадцять і по сидінню метр двадцять п'ять. Від переднього бампера до колеса два метра, до навіски два двадцять. Це по габаритам його. Звісно ж, при колії сімдесят сантиметрів, дев'яносто сантиметрів ширина. Апарат получився тяговий, непогано. Звісно, потрібно резину замінити на більш сельхоз. І якось такий він має вигляд. Ще не знаю, думаю попробувати зробити для виду і для собственної безпеки дугу.
Так що хтось скаже, що він схожий на ем те зе сто тридцять два, але це не так. За прототип е, натхнув мене міні-трактор Паскуаль, Гольдіні, італіянські трактора, ще чехи трішки, може він де-то чим-то й схожий е, з італіянцем, але ніяк не білорусом. То я не знаю. Е, копія італіянців, але ж така собі. Ну, кожна саморобка це індивідуальне. <clears throat> Хто як бачить, так і робить. Ну що ж, всім удачі, натхнення.